Змучилися слухати про поголів'я худоби, про високі надої, про, про льодяникові палаци, про катки, про плавальних басейнах. Ми це все знаємо. Ми це все, ту, цю, це словоблудство, ми це все чули і розуміємо чітко, що сьогодні влада, сьогодні влада не готова, не готова звітувати ні перед депутатами, ні перед народом. Що сьогодні влада провокує людей, що сьогодні влада знущається над ними. І сьогодні державна адміністрація є тим органом, яка виконує злочинні вказівки злочинного режиму Януковича. Я сьогодні зранку повернувся з Києва з Майдану. Там люди налаштовані на радикальні зміни. Люди творять національну революцію. Починається національна революція, і зараз настав час Ікс. Або ти з громадою, або ти з злочинним режимом. Нема посередників, немає тих спідниць, за якими можна ховатися. Маски усі зірвано, час показати, хто є хто. І саме зараз ми повинні усіх людей закликати до єднання, закликати виїжджати в Київ. Адже вчора зі мною було проведено, я, я мав розмову з начальником київської міліції, де він сказав, що за п'ять днів, якщо людей не виселити з ка ем де а чи Жовтневого палацу, почнуться штурми. За п'ять днів людей будуть знищувати, людей будуть бити кийками. Тому саме зараз від нас залежить е, сьогоднішня доля. Я закликаю усіх вас якомога швидше пройти усі питання сесії. Звичайно, що визнати звіт голови незадовільним. Звичайно, що обов'язково виставити йому недовіру, адже це не голова, це клоун, якого ніколи немає, немає що йому сказати. Звичайно, що ми повинні завершити цю роботу і піти до людей. Піти до людей, закликати людей виїжджати в Київ, підтримувати там людей на Майдані, які зараз мерзнуть, яким не до сесійних зал, яким люди творять революцію. Наше завдання підтримати. А тим провокаторам, звичайно, що ганьба! Ганьба!